Якщо чесно, я дуже розчарований.
Я хочу назад вернутися.
І тут то, що Іра чекала.
Да.
Діставай цигарки.
Да, конечно.
Місця, звісно. Тут ось так іде. Хомяк. п'ятсот метрів. Ще один момент такий. Ну, за нами йде ще дуже багато людей. Але черга так нічого. Уф. Тут би на байку. На ровері.
Блін, ти хоч попереджа. Палка впала.
Заїхали в номер. Насправді чистенько. Видно, що свіжий готель, але все досить просто. Але затишно і, що найголовніше, є балкончик і можна... О, нарешті роззутись. Ого, от що в міні-барі. Тут можна набухатись. Навіть нічого не беручи з собою, є закусь, є вода, і є ще щось, це що, пиво чи камбуча? Що це?
Пиво.
Угу, це півчанський теж.
Ранок став, туман пливе.
Другий день у Буковелі, ранок. Ми прокинулись, поснідали, так як сніданочок був включений в вартість ось цього готелю. В принципі, нам все сподобалось. Е, готель чистенький, е, привітний персонал дуже так.
Привітні.
І
Презент дали в кінець.
який презент?
А, чай зелений карпатський.
Карпатський чай. Маємо бонус тепер з Карпат. Ми йдемо ще прогулятись е- перед виїздом і будемо рушати додому. Карусель, карусель. Ірен сказала, що хоче на карусель.
Карусель?
Зараз, да, на зворотньому шляху покатаєшся.
Да. Разом сядемо на конячку.
Окей? Ну, я тебе буду знімати, а ти будеш це. Ми зайшли сюди на риночок, а тут. А тут все, що тільки не хочеш. О, дивись, є ці, е, як гердани, настоянки.
Гардан.
Наливанки різні. Сувеніри.
Що тут всюди сувеніри?
Да, в принципі, мені здається, що дуже багато схожих магазинчиків. Але з того боку з'явились а-ля кафешок всяких, бургерних чи що. Фуд- Фудтраки, нічого собі. Щось новеньке.
Угу.
Ну, покажись.
Парадокс, ні?
Угу. Скільки часу треба, щоб таке зробити?
Ота велика за три тисячі. Я не знаю, треба
Довше. Тижні. Тиждень, може, якби не більше.
тиждень, так, днів п'ять-сім. Ну, залежно.
Кольорова така, да?
Я ж кажу, хочу кольорову. Угу.
Будь ласка.
Душу.
Твоя улюблена пісня.
Да.
<laughs>
До речі, да.
Ніколи не помічав цю інсталяцію. Що вона означає?
Постать.
Мрійлива постать, яка занурена у власні думки. Мрійлива постать. Це, коротше, про нас. Море людей. Море. Ну, насправді дуже багато. Мені здається, раніше не було стільки людей в Буковелі, як зараз. Просто будівництво на кожному кроці. Ми підійшли до колеса. Тут вигляд шалений, до речі. Видно все озеро. Дуже гарно. А воно, до речі, знизу виглядає досить, досить масштабно. Я думав, що воно, ну, менше, принаймні, так виглядало. Тут можна спуститись на оглядову на озеро.
Під колесо.
м Має бути ще гарніше.
Хай окуляри одіну, бо я.
Нічого не бачиш?
Ні.
Ось воно сяйво. У.
Що, міський пляж, типу?
Ну, виглядає, що так. Навіть з пісочком, ти розумієш? Прикольно.
Ні, я думаю, точно треба щось платити.
Да, ну, напевно, не міський, але. Або лежаки платні, можливо. Але гарно дуже виглядає. Дуже багато людей на колесо. Черга.
Ми вирішили піти на меншу чергу, це в Гуцуленд. Там дійсно менша черга.
О, тут взагалі нема навіть черги вже.
Ну, ні, є трошки.
Ми дивились, а ну пару людей. Welcome to Гуцуленд.
Воно виглядає цікаво. Просто товщина. Опа. Не повірите, кого першим ми зустріли. Це ж Віктор Павлік. Ей, привіт. Павлуша. Ти подивись, який він гарний. Оце хата гончара, як вона колись виглядала. Напевно.
Ем, ще тут ще не побачили. Зараз ми будемо.
Така глечика. Такий ганок, де гончар собі сидів увечері або в обід на овечій шкурі. Прикольно виглядає. Тут такий кі- кінозал.
Карпатське кіно.
Не знаю, чи видно, але тут стоїть проєктор.
Блін, круто, дивись.
Можна присісти. Тут стільчики з шкурою. Можна присісти.
Раніше світла не було, тут була лампа.
Гойдалка.
Заливався керосин.
Можна було спати на печі.
Дитину колесали тут.
Прикольно.
Це гончарство крутили і ліпили глечик.
Кони з рушниками. Такий сундук. Досить темно, треба було трошки переналаштувати камеру, але це я не знаю, як називається. Я напишу. Але тут гончар робив свій посуд. Це. Зараз я... Ну, кажуть, має бути водоспад.
Так, він там є.
Ага, це водоспад, да? По звуку чую, що він дуже великий. Тому зараз глянемо. Хтось іде над водоспадом. Я б сказав водоспадиком. Будьте уважні. Таке маленьке чудо пасеться. Є?
Друг. Камера не сподобалась йому. Що ти мене знімаєш? Це хата вівчара. Видно, що багато шкур овечих. Тут такий овечий загін. Це, походу, якісь гірські козички. Бо їм зробили таку вежу, і вони, <laughs> вони залізають аж на самий верх, і там є сіно. І вони його їдять. Привіт, красуня. Привіт. Привіт. Ти хочеш вийти чи що? Виявляється, це карликові камерунські кози. По сходам бігають просто як у себе вдома. Ти хто? Ти хто? Ей, ти хто?
Хватить, ми, до, ми донесемо до кінця, нам треба ще.
Скільки сіна в них? І годівничок. Цілий стовбур з годівничок. І овечки. Вже які вони великі. Це вже великі, якісь більше. Бордер Лестер. Одна з найстаріших англійських довгошерстних порід.
А давай великий.
Ще ламається. Дуже багато знайомих знарядь, які бабусі в селі були навіть. Це січкарня, принаймні так її називали, не знаю, як вона ще колись називалась. З цього боку подавалась, перем- перемолювалась ось тут і висипалося вже в такому пере... перерубаному вигляді. Ось таке колесо ткацьке. Клас. Плуг. Це дуже древній плуг. На колесах чіплявся до коника походу. Справді дуже багато людей. Дуже багато людей, дуже легко загубитись. Я вже не бачу дружину.
Материнства лебеді в серці пливуть, світлу дорогу на крилах несуть, тепло долоні в рідний дім поверни, звідки я родом, там мої сни, темряву тривожили.
Насправді ми вже дуже втомлені, але ми зайшли в якесь господарство і присіли тут так в холодочку. Тут так прохолодно, так класно. А тут такий двір. Да. А вівці Ходять, тут просто вони ходять як коти вдома, вони собі такого між людей, туди-сюди, собі вон вона пішла. Зараз там ляже, хтось її почухає, хтось погодує. Вони такі тут повні ходять, просто круглі, як бочечки, я не знаю. Вони їдять і їдять цілий день, мені здається. Я казав, що вони як коти. От просто один спить собі як кіт, другий лазить. Карликові ці овечки. Які в нього здорові роги. Дуже великі рога.
Давайте я капусту дам для щастя.
Оп.
Мені якось страшно. Так, вона любить капусту їсти.
Красунчик, обережно зайка. Я знаю, що ти з ними на ти, але тварина може вдарити обережно. Далі такий місток, який шатається, і тому всі потихеньку йдуть. Я так розумію, що багато зараз не переходять. Дякую. Ну, тут така загорожа. Там один собі відпочиває, вже наївся.
Олень. Це дівчинка, а не.
Юлька, ти чого там лежиш? Походу наїлась, вже відпочиває. Насправді тут дуже багато тварин. Я в шоці і я просто навіть не встигаю все знімати. Як би Іра не зустріла котика? Ну як би Іра не зустріла котика, я не знаю. Це гуцульський кіт. Да? Да? Ти гуцульський кіт?
Персик. Це персик. Нікіта!
А хто це?
Дивись, підніми його на гаргоші показати.
Тварина може вдарити обережно. Це Хайленд, шотландська корова. Трошки відрізняється від української. Трошки відрізняється. Ого. Це бичок. Я б сказав, навіть такий досить великий. Загодований капець. Мені подобається цей дах, вкритий мохом.
Одна із
Хата мольфарства.
про мольфарів, яка заховує сороку
Ем, я думаю, фанатам Гаррі Поттера буде цікаво зайти в цю хатинку.
виконували якісь магічні ритуали.
Хата мольфарства.
Отже, хто такі мольфари?
А ну, хто такий?
Мольфар так на Гуцульщині називають наділену надприродними здібностями людину, яка може бути знахарем, ворожбитом, чарівником чи магом. Походження слова мольфар та відзначає сім найвідоміших мольфарів Карпат: Василя Валибоду, Пилипа
На. Пробуй. Тяжка вона? Бачите, тяжка. Це знаєш для чого? Це тако сімечки тако
Де Гаррі Поттер?
Буйка, Степана
дробити.
Тому що це
Вовківського,
Мак дробить.
книжки
Чіп'яка,
Чи воно?
дорослі.
Федіра Дедадулу, Були Андрій Василя Турченяка.
Я думав, тут щось буде...
Варто до цього переліку додати й Михайла Нечая, який жив донедавна та був вбитий у серпні.
Я думав, тут щось буде цікаве. Саме страшне — це ось ця маска. Це fast food. І така в Гуцуленді є зона гарна. Бо по-українськи не fast food, а fast food. <laughs> Дуже прикольно. Купа килимків. Я не знаю, ми, напевно, все не обійдемо. Ми вже дуже втомлені. І наверх уже, напевно, не піднімемось. Тому будемо потихеньку спускатись вниз. І виїжджати додому. Інсталяція така цікава. Дуже цікава. Якийсь ніби арт-об'єкт. Ми захотіли морозиво. Хтось охолоджується під цим таким фонтанчиком. Ми охолоджуємось морозивом. А хтось стоїть в черзі на цю гойдалку. Найвищу в Україні. Не знаю, чи є зміст на неї вистояти. Вон там є маленька гойдалочка, я б на ту пішов. Хочу окремо виділити це морозиво, солена карамель і те, що нижче. Коротше, дві кульки.
Тачка.
Фісташка, да. Дві кульки, сто двадцять гривень. Воно таке здорове. От ви можете бачити мою руку і морозиво. Це просто капець, як смачно. Дуже смачно. Я не знаю, в Чернівцях я щось схоже ніде не куштував. Респект е, морозиво цьому однозначно. Ми вже хотіли йти вниз, але дружина мене повернула ще наверх. Чому? Бо тут є альпаки. <laughs> Ей, ти де валялась? В пісочку?
Сіні.
В сіні? Дивись, які вони.
Ага, він ще вибирає.
Оце і подобається.
Та дай йому!
Оце і подобається.
Попкорн.
<laughs> Ну вони не виглядають голодними. Да, красуня? Ну, зачіска така, як у мене.
<laughs> Це точно.
<laughs> Я випередив всіх, хто напише хейтерські коменти. Красунька. Ну ти так не погладиш, вона думає, що ти хочеш це.
О, яка вона м'якенька. Мені не дуже подобається.
Да? Там наверху є ще церква, але ми, напевно, до неї вже не дійдемо. Але ці дахи солом'яні, вони просто дивують своєю товщиною.
Чим тут так пахне?
О, тут, е, тут пекарня.
А, пекарня.
Тут пекарня. І можна щось придбати, да, але там велика черга.
Вишня, нутелла, сир, мак.
А з вишнею скільки?
Все в пекарні.
Страус Ему. На планеті існує всього три види страусів. Австралійський, друга назва Ему. Ти подивись, який він. Який він. О-хо-хо.
Страус, ти кусаєшся? Ти кусаєшся? А я щось не дуже тобі довіряю. Ага, вони, звісно, красені. Ну, тут такий вихід вже. Під ліхтариками. Я думаю, ввечері досить гарно тут спускатися. О, козульки. Подивись, куди він виліз.
А, так конечно, смотри, как там.
Це бурські кози. Вони були виведені на початку двадцятого століття. Красунька. Що ти там?
У нього шерсть злазить.
Тебе вже стригти пора чи що, друже?
Ну да, йому жарко.
Цікава локація, хто би тут міг жити. Оце кролі. Оце кролі. А ось які в них рога. Це арабська вівця. Унікальна порода овець. Надзвичайно спіральними довгими рогами. Ей.
Та вже наїлась.
Ей. Ого, ого. Ти погрожуєш? А хтось спить. Ти йдеш до нас? Ей. Ей. Гарно. Досить гарно висновок, багато цікавих видів тварин, яких так просто в звичайному житті ти ніде не зустрінеш. Ми йдемо на вихід і будемо прямувати вже збиратись додому. Насправді дуже багато людей. І я навіть не думав, що тут така велика територія, вона дійсно велика.
Вже буде.
А ну відкривай, що там?
Борщик.
Хоп-хоп-хоп. Отакое. Отакое. Ну що, ми виїхали додому. Вихідні пройшли, звісно, класно. Е, насправді дуже сильно насичено, тому що ми не дуже то і планували підніматись, потім вирішили підніматись і е, втомились дуже сильно, бо насправді підйом не пустий. Але ми класно пройшлись, отримали задоволення, е, емоції, втому. Бували в Гуцуленді, в який дружина хотіла потрапити вже досить давно. Тварини, мені здається, перегодовані, тому що там кожен другий їх годує.
І товсті вже там.
Ми... Вони всі такі круглі, що просто, я не знаю.
Навіть коти товсті були.
На колесо ми не пішли, там була велика черга, і ми зрозуміли, що це займе купу часу, поки ми чергу вистоїмо, поки піднімемося, то коло дуже повільно рухається, бо постійно хтось сідає, вилізає і таке інше. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.
І це весь час пічка так гуділа, блін.
Угу.
Офігеть, я записав. Ось чому круто їхати на мотоциклі.
Ну, поїхала.
Продовження серії. Е, продовження серії «Дорога додому». Чому продовження? Тому що, ну, ми вже хвилин двадцять стоїмо на місці, навіть більше, да.
Більше.
п'ятнадцять п'ятнадцять було, я пам'ятаю, ми щось тут дивились і цей. Е, просто дивились там затор, десь до Яремчі аж. Принаймні Google показує, вся дорога червона. Чому затор? Стільки машин, походу, чи... аж стільки. Можливо, якась аварія, але затор страшний. Ну, ми реально стоїмо вже хвилин двадцять-двадцять п'ять просто на одному місці. І все. І я попереду дивлюсь, там машини теж так просто стоять. Ну, типу, ніхто не рухається. Які там рубіки. Оце джип. Американський джип. Конопленко, Котопенко, блін, як правильно? Клопотенко відкрив ресторан біля водоспаду в Яремчі. І це було смішно. Я мусив це е, зазняти. І що, на годиннику п'ять тридцять, і ми тільки проїхали, по суті, Яремчу. Біля Яремчу, там біля водоспаду було багато машин. Але реально ми виїхали в пів третьої, і в сімнадцять двадцять, сімнадцять тридцять приблизно ми були на виїзді з Яремчі. А тому, якщо ви плануєте таку поїздку, закладайте цей час на те, що може бути такий затор, не знаю, ми давно не їздили в Буковель, тому е- не очікували аж такого. Бували раніше затори, але не настільки довго.